У нас величезна проблема з Національною комісією з регулюванням енергетики, тому що вона не відповідає стандартам європейським. Про це вчора говорилося паном Ларковським, і вони готують разом з урядом і з міністерством законопроект про посилення інституційної спроможності оцього ен ка ер ка пе. Що таке ен ка ер ка пе? Це, шановні українці, оце той орган, незалежний теоретично, який, по суті, всю тарифну політику в державі забезпечує і контролює, і задає правила гри як на ринку газу, так і на ринку електроенергії, так і на ринку тепла, так і на ринку води. І те, що там далеко не все в порядку, і це пов'язано з неналежним професійним рівнем, з рівнем відповідальності оцього ен ка ер ка пе, це для мене очевидно. І третій момент, на якому я швидко зупинюся, пан Ларковський стурбованість свою висловив в тому, що в Україні вкрай монополізований газовий ринок. <clears throat> Нафтогаз займає біля вісімдесяти відсотків долі на всьому ринковому просторі. За таких умов повноцінний ринок газу в Україні неможливий і має проведена бути демонополізація Нафтогазу. Цей акцент так само вчора пролунав у виступі Energy Community. Ми мусимо виконувати, розумієте? Це не той варіант, коли хочемо чи не хочемо. Бо якщо ми не будемо виконувати умови і зобов'язання, у нас абсолютно буде е, дуже вразлива енергосистема. Ми не отримаємо від Європи того, що можемо отримати, в тому числі і дуже великих грошей, бо мова йде про десятки мільярдів гривень на підтримку України і енергетичного сектору в інтеграції.